Зимовий час настав, а це означає, що варто занурюватись у святкову атмосферу. Сьогодні я підготувала для вас топ різдвяних новинок від Netflix, які допоможуть створити святковий настрій. Ці фільми саме те, що потрібно для затишного вечора з какао та гірляндами. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та написати в коментарі, який із фільмів із добірки вам сподобався найбільше або які різдвяні новинки ви вже бачили. Відкриє сьогоднішню добірку фільм «Святкові джентльмени». Сюжет фільму обертається навколо колишньої танцівниці, яка повертається до свого маленького рідного містечка, щоб врятувати сімейний бізнес своїх батьків, який перебуває у скрутному становищі. Щоб оживити простір концертного залу, вона вирішує поставити суто чоловіче різдвяне шоу, об'єднавши різноманітну групу виконавців. Це починання має на меті не лише врятувати сімейний бізнес, але й відродити її пристрасть до танцю та спільноти. Завдяки акторському складу, до якого входять Бріт Робертсон та Чед Майкл Мюррей, фільм обіцяє поєднання святкового настрою та душевних моментів. У фільмі тісно переплітаються теми сім'ї, творчості та духу Різдва. Якщо ви вже дивились цей фільм, напишіть, будь ласка, в коментарі. Завжди цікаво дізнатися вашу думку. Фільм «Наша маленька таємниця». У різдвяний вечір Ейвері отримала запрошення на святкування в будинку сім'ї свого нового хлопця Кемерона, але натикається там на свого колишнього на ім'я Логан. Вони розлучилися ще 10 років тому. І не за найкращих обставин. Тепер, коли дівчина так хотіла справити найкраще враження на численних родичів, а особливо на Еріку, надто перебірливу матір свого потенційного нареченого, її плани можуть полетіти під три чорти. Виявляється, що Логан – новий знайомий Кесі, сестри Кемерона, і в нього знову серйозні плани, в які наче торпеда вклинюється Ейвері. Щоб приховати збентеження і незручність, вони домовляються вдавати, що не знають одне одного. Але під час бесіди за святковим столом деякі факти їхнього минулого все ж виходять назовні. Фільм майстерно поєднує гумор та щирість та досліджує теми кохання, стосунків у розпал різдвяних свят. Усе це веде до теплих почуттів та цікавого фіналу, який сповнений духом Різдва. Зустріньмося наступного Різдва. Це історія про Лейлу, жінку, яка одного разу напередодні Різдва застрягла в аеропорту та зустріла там чарівного молодого чоловіка на ім'я Джеймс. Він каже Лейлі, що незважаючи на те, що в неї зараз є хлопець, якщо вона буде самотня наступного Різдва, вони повинні зустрітися на концерті Pentatonix. Захоплююче, але Лейла не планує найближчим часом розлучатися зі своїм хлопцем. Однак наступний рік дійсно не приносить радості. Натомість дівчина знаходить свого хлопця в ліжку з іншою, у своєму будинку за 3 дні до Різдва. Вона згадує про свого чарівного знайомого і їй спадає на думку, що Джеймс справді може стати її долею. Чи вдасться Лейлі відкрити для себе різдвяне диво? Якщо ви вже дивились цей фільм, напишіть, будь ласка, в коментарі. Нам важлива ваша думка.
Палкий сніговик. Кетті Барретт отримує чарівний шарф, про магічні властивості якого вона навіть не здогадується. Вона обертає ним одного зі сніговиків Джека. Тієї ночі відбувається диво, адже він оживає і згодом змінює світ Кетті. Джек швидко набирається досвіду у тому, як бути людиною, оскільки жителі Гоуп Спрінгс тепло його приймають. Незважаючи на наївність, Джек швидко вчиться у всіх напрямках і зберігає добре серце. Це лише питання часу, коли Кеті закохається в Джека, а він закохається в неї. Але є серйозна проблема, яка полягає в тому, що Джек все ще сніговик, і його потрібно тримати на холоді, щоб він не розтанув. Час Джека з Кеті обмежений, тому вони намагаються використати його якнайкраще. Снігова сестричка. Святвечір вже не за горами, а разом із ним і 11-й день народження Джуліана. Зазвичай це найкращий день у році, наповнений чудовим ароматом імбірних пряників і мандаринів, теплом потріскуючого вогню, сяйвом прикрашеної ялинки і м'яким мерехтінням свічок, усіма чарівними елементами Різдва. Але цього року все інакше. Джуліан і його сім'я обтяжені смутком, і здається, що Різдво може взагалі не настати. Все змінюється, коли він зустрічає Хедвіг, веселу дівчинку, яка любить Різдво, і він починає сподіватися, що дух свята може повернутися. Це справді чудова різдвяна норвезька казка. Різдвяний вальс у Парижі. Танцівник-початківець об'єднує власні зусилля із справжнім професіоналом своєї справи, щоб разом взяти участь в різдвяному професійному змаганні. Наступний пункт призначення для новоствореної пари – це Париж, справжня територія щирого кохання та шалених почуттів. Чи вдасться головним героям вразити й підкорити ціле місто, досягнувши бажаного? Чи будете переглядати цей фільм? Напишіть, будь ласка, в коментарі. СМС на Різдво або ж повідомлення на Різдво. Це захоплива і комедійна анімаційна стрічка, що обіцяє потішити своїх глядачів по всьому світу. Історія наповнена затишком, романтикою та класичною святковою магією. Сюжет розпочинається із текстового повідомлення, в якому молода жінка Еді, мануальний терапевт із Нью-Йорка, отримує від літньої жінки СМС, після чого між ними зав'язується дружба. Бабуня дізнається, що дівчина на Різдво залишиться сама і запрошує її до мальовничого містечка Вармонт. Там дівчина знайомиться із Джеймсом, єдиним сином Нанни, харизматичним та турботливим лікарем. Намагаючись їх зблизити, Нанна організовує романтичну атмосферу, але Еді та Джеймс вирішують залишитися друзями. Проте їхні стосунки не завершуються, а продовжуються і розвиваються протягом трьох різдвяних сезонів.
Фільм «Повернути додому Різдво». Колишня військова офіцерка та власник антикварної крамниці об'єднують зусилля, щоб знайти родину історичної форми часів Другої світової війни. У процесі розслідування вони виявляють любовний лист, залишений у кишені форми. У міру того, як вони розкривають таємниці минулого, розкривається історія і їхніх власних сімей та життів. У пошуках правди вони стикаються з низкою труднощів та секретів, які краще залишити у минулому. Сподіваючись, ця різдвяна добірка створить вам справжній різдвяний настрій. Який фільм будете переглядати в першу чергу, напишіть, будь ласка, в коментарі. Бувай!